Всім привіт! Я Мирон з команди AudioDim. Хочу розказати вам трішки про проект, який ми реалізували в окремій кімнаті, домашній кінотеатр. Тут ви бачите, ми маємо проектор, який прихований в нішу. Відповідно, він не висить, не нависає десь зі стелі чи зі стіни, не займає місця і не відволікає. У нас тут є екран на рамі. Це одне з кращих рішень, тому що він є ідеально натягнута площина, яка правильно відображає зображення. Також в нас є прихований в тумбочку ресівер зі всім підключенням, якого не видно, і він керується з смартфону або планшету. Звичайно, можна і з пульта рідного. На тилові канали ми використали специфічні дуже акустичні системи від німецького виробника BK Audio. Це ми використали їх тому, що у нас зліва є така декоративна решітка, на якій треба було розмістити тиловий канал, і, в принципі, більше ніякі акустичні системи би тут не пасували так елегантно вписатись в інтер'єр. Під час перегляду фільму дуже важливим елементом є наявність реклайнера, бажано електричного. Таким чином ви можете відкинутись собі і зручно, комфортно переглядати улюблений фільм чи серіал. Якщо хочете реалізувати щось подібне собі, домашній кінотеатр в окремій кімнаті, чи у вітальні, чи в будь-якій іншій кімнаті, звертайтеся, ми вам підкажемо, розкажемо, заплануємо і зробимо.